Широкий спектр фінансових послуг, високі стандарти безпеки та конфіденційність пропонують клієнтам у новому сучасному відділенні Піреус Банку, яке нещодавно відкрили у центрі Житомира.
Піреус Банк пропонує широкий спектр послуг для своїх клієнтів. Це від депозитів фізичних і юридичних осіб до кредитування, фінансування бізнесу, від валютних операцій, експортно-імпортних операцій до відкриття карток з кешбеком.
Окрім того, Піреус Банк надає унікальну послугу – депозитні комірки. Це зручне та безпечне рішення для зберігання цінних речей. Послуга виділяє банк з-поміж інших, оскільки подібні сервіси представлені у місті обмежено.
Небагато банків пропонують в Житомирі таку послугу. Ми раді допомогти нашим клієнтам надійно зберігати свої цінності.
Піреус Банк входить до європейської фінансової групи Piraeus Financial Holdings, яку створили у Греції більш ніж сто років тому. Установа стратегічно орієнтована на корпоративних та приватних клієнтів. В Україні ж перше відділення Піреус Банку відкрили у дві тисячі сьомому році.
We believed, uh, and we are still in that belief that Ukraine is a very big country, very wealthy, very promising, and it has been proven, unfortunately, through the war that they are very strong people, and we like that.
Ми вірили та віримо, що Україна велика, багата та перспективна країна. І ми щиро вважаємо, що усі мають інвестувати у неї. Ми знаємо, що українці сильні люди, особливо це видно під час війни. Саме це нам і подобається.
З дві тисячі сьомого року відкрили п'ятнадцять відділень Піреус Банку у більшості великих міст України.
Our main emphasis is um, exceptional good service to our clients, and this is what we're trying to differentiate to the society as much as we can uh, from what we believe we owe to this country.
Наша головна ціль – це винятково хороший сервіс для наших клієнтів, і це те, що вирізняє нас серед інших банків. Ми намагаємося віддати належне українському суспільству за усе те, чого ми досягли разом. Ми продовжуємо розширюватись, відкривати нові відділення, такі як це, в якому ми знаходимося зараз у Житомирі.
We continue to expand, we continue to open new branches like the one that we are here today in Zhytomyr.
Відділення Піреус Банку у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Перемоги, дванадцять, а також є зручний мобільний застосунок Winbank. Усі клієнти фінансової установи автоматично стають учасниками акції «iPad за вклад», що діє до п'ятого січня. Переможців обирають кожного тижня. Більше депозитів – більше шансів на виграш.